Scorpion. Noob Saibot.
І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі vsg Channel.
Tank Garage Bunker.
Сьогодні ми пограємо з вами Mortal Kombat eleven Kombat League. А давно не грав, тому будемо якось пробувати, згадувати. Три бої я зіграв тільки що і виграв, а зараз наступний супротивник мені попався, вирішив записати.
Round one, fight.
Подивимось, що я пам'ятаю. Так. Так. Так, краде, краде захвати. Ну, намагається красти, не знаю. Так, ну це було, це було неправильно.
Round two, fight.
Навіщо він вниз б'є, якщо я вниз блокую? Не дуже зрозуміло. Угу. Так. А, я, у мене ж нема. Ага. Так, окей. Так.
Finish him.
Так.
Brutality.
Якось так.
Scorpion wins.
Ну, трошечки пам'ятаю, трошки пам'ятаю. Просто і зовсім інакше грати за Скорпіона, друзі, в одинадцятому Mortal Kombat, ніж в першому. Тому, ну, як бачите, щось пам'ятаю. <laughs> Це вже непогано. Наступний бій.
Round one, fight.
Угу. Ага, понизу. Тихо. Угу, понизу. А, вниз вверх.
Так. Додав табло. Так, і останній раунд.
Round two, fight.
Блядь. Хотів Flawless Victory. Хотів Flawless Victory йому зробити.
Finish him.
<laughs> Так, ну добре, не зробив. <laughs> Ну, все одно перемогли. Дякую всім а, за перегляд, друзі. Якось так, от такий от бій. Перший за...
Fatality. Scorpion wins.
Перший за Скорпіона за декілька, не знаю, місяців, може. Може більше. Все. Бережіть себе, друзі, побачимось в наступному відео.